Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як побудувати най... найкрутіший дім. Це прошлий став, а ми починаємо. Наші і перші, як їх там, предмети — це колода з дуба і дошки з дуба. Ми ось так розположаємо ось так колоди з дуба. Нам потім треба зробити ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. Нам треба ось так зробити. До речі, ширина сім, вісім блоків, а вверх, як би сказати, а, дев'ять. Упс. Наш наступний предмет — це сходи з дуба. Ой. Ось так. Ось так. Зараз ми те вберемо. Ось так. Ось і все. Красиво собі. Потім ми маємо ось так зробити. Зробити стіни. Ось бачимо. Ось. Бачите, це дуже просто. Там внизу ще торгівлі.
Наші наступні предмети. Наші наступні предмети, як бачите, це ось це, ось ці дві. Це, це паркан із дуба та двері з дуба. Ми ось так двері з дуба розполагаємо ось так. А зверху ось так закриваємо. І робимо ось такий балкон. Ось, бачите? Ми зробимо, щоб було трішки реалістичніше. Ось беру, беремо ось так. Я зараз покажу це як реалістичніше. Бо вона не буде ж просто так висіти. Це для красоти, як би сказати. Декор такий. Потім робимо ось таку, ну, кришу. Ось, ось. Робимо таку, таку кришу. Упс. Ні. Треба краще ось так. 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 Десь на десять блоків. Зараз. Потім робимо ось таку кришу. Її легко тут зробити. Дуже легко. Ось. І ми можемо іще зробити ось таку. Тепер робимо усе внутри. І ми можемо ще ось так розположити ліхтарі та ліжка. Ми ще можемо зробити ось такий годинник. Ось так, ось так можемо зробити ось. Тут усе стандартно, ось так красиво тут. А що касається вулиці, зараз ми наробимо тут красоту. Робимо ось це, беремо ось. І робимо ось таку тропинку.
Ліхтарями теж можна. Ось. Це треба брати. Ось красиво як. І ще ми можемо взяти ось тут, поставити і тут, і тут, тут і тут. Буде дуже красиво, так. Дуже. Про вулицю ми теж не забули. Ми можемо взяти ось любу квітку, ось так. Я беру ромашку. Так, кульбабу. І ось можу розставляти. Ось так, це дуже красиво. У, у багато відео я бачив, і вони допускали такої і, ну, це, звичайно, так усе. Ой. Ми, ми ще можемо ось так зробити таку тропинку тут до саду. Це вже готова доріжка, а це вже сад. Ось. Ну і можемо ось, ось так це зробити. Ну, на, ну, на цьому ми закінчуємо. Підписуйся на канал та став вподобайку. Усім па-па!